Десятки датчиків приєднані до людського тіла. Це наочна демонстрація нового нейрохірургічного обладнання. За допомогою вимірювальної техніки можна слідкувати за станом кожного органа пацієнта під час проведення онкологічних операцій.
Оборудование уникально тем, что может работать в операционной как у взрослых, так и у детей даже раннего возраста, с годика можно применять это оборудование. Для того, чтобы можно было удалить всю опухоль, это раз. Второе, для того, чтобы не повредить структуру, снизить инвалидность.
Усі результати сканування органів людини на моніторі комп'ютера. Сигнали до нього йдуть не лише від стаціонарних датчиків. У важкодосяжних місцях лікар перевіряє органи самостійно за допомогою системи електродів.
Мы, дотрагиваясь вот этим электродом аккуратно до тех структур, на которых мы собираемся работать, раздражаем их и получаем ответ на экране монитора у нейрофизиолога, который нам и говорит, можем ли мы здесь спокойно работать, или нам надо быть более аккуратными, или здесь вообще мы не можем ничего делать.
Гроші на обладнання, аналогів якого немає в Україні, збирали громадою, провели благодійний аукціон. Лоти – 55 картин відомих українських та західних майстрів. Участь у торгах взяли перші особи Харківщини. У результаті було зібрано понад 850 тисяч гривень. Ці кошти і витратили на нейрохірургічний апарат. Проте медобладнання у лікарні швидкої та невідкладної допомоги поповнюватимуть і надалі. У планах придбати ультразвуковий скальпель, який дозволяє проводити операції із меншою втратою крові пацієнта. Олена Завгородня, Денис Фатьянов, Харківські известия.